Навіки в строю. У Чернівцях сім'ям загиблих військових вручили нагороди. Медалі отримали понад три десятка родин, чиї чоловіки, сини, брати, татусі віддали життя у війні з російськими окупантами. Деталі далі у випуску. У Чернівцях вшанували пам'ять загиблих героїв-буковинців, учасників російсько-української війни. Отримати нагороди запросили сім'ї полеглих захисників. Мар'яна на війні втратила брата та чоловіка. Останній загинув у липні 2022 року, обороняючи Донеччину.
Ми сьогодні забираємо орден Богдана Хмельницького другого ступеня посмертно. Так як, на жаль, через кляту війну 17 липня 22 року наш чоловік загинув. І батько. У мене в родині чотири напівсироти. 17 липня 22 року у мене загинув чоловік, 3 березня 23 року у мене загинув старший рідний брат.
Чоловіки стали на захист України ще у 2014-му. Мар'яна каже, для них війна почалась саме тоді.
Вони пішли не так, як всі у 22-му році, вони з 14-го року, того що це є кадрові військові офіцери. Чоловік загинув званню капітан, брат загинув званню майор, дали йому посмертно підполковника. Вони воювали від початку, так як ми всі називаємо АТО, ООС, і потім, так як більшість наші називають війна, у нас почалася 24 лютого 22 році, я з цим не згідна, тому що у нас війна почалася 10 років назад, у 2014 році. АТО і ООС – це також є повномасштабна, це також є війна.
Родинам загиблих воїнів вручив державні нагороди міський голова Чернівців Роман Клічук. Посмертну нагороду прийшов отримати і батько захисника Василя Стеця. Чоловік, ледве стримуючи сльози, згадує, як на початку повномасштабного вторгнення Росії син, уже маючи важке поранення, пішов обороняти батьківщину.
Він був в АТО, добровольцем пішов. Перед самою війною йому відірвало чотири пальці. Він тільки лише вийшов з госпіталя. І на другий день почалося вторгнення Росії. І він пішов, я йому кажу: "Синку, у тебе рука ще". Він каже: "Тато, ти мене вибач, але там мої хлопці — це моя сім'я. І я не можу". І він, представте собі, без пальців він пішов на війну.
Присутні вшанували пам'ять загиблих земляків хвилиною мовчання. Анна Харабара, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.